26 березня 2025 року 81-ша річниця визволення Кам'янця-Подільського від німецько-фашистських загарбників. Під окупацією місто опинилось вже у липні 1941-го. Переслідування, катування, розстріли. На території старого міста було створено єврейське гетто. 990 днів окупації. У Кам'янці-Подільському фашисти закатували і розстріляли 85 тисяч осіб. На початку березня 1944-го стартувала визвольна Проскурівсько-Чернівецька операція.
План розроблявся по визволенню Кам'янця, а також Хмельницької області близько півмісяця. І дуже часто робляться різні рокіровки через те, що це війна. Ви знаєте, що то почалася найжорстокіша битва, якої ми не бачили з часів Курської дуги. Корективи було внесено саме 11 березня, саме через те, що можна було взяти усіх у котел. Але цього разу не все вдавалося через складні погодні умови виконати саме той план, який було прийнято. Отже, здійснивши один з найважчих маршів, чому з найважчих маршів? Тому що на той час дороги бажали бути кращими. Яка була погода, я не жартую, або отак по коліна болота, або ось так снігу. Як перевозились, як у той час рухалися бійці? Вони були пішими, на конях, на возах, на танках. І це все в'язло, грузло. І ось цю техніку треба було дуже стислі кроки переправити саме під Кам'янець-Подільський.
25 березня почались активні бої за Кам'янець-Подільський. Радянські війська штурмували місто з трьох напрямків. Основні сили противника знаходились біля залізничного вокзалу, а маленький форпост біля замкового мосту. Бої були важкими і кровопролитними. Загинуло близько 6,5 тисяч воїнів. 26 березня напівзруйноване місто було звільнене від нацистів. На зміну одній окупаційній владі прийшла інша – радянська. У 1947 році у парку на постаменті встановили танк Т-34-76, а парк назвали сквером танкістів. У 1974-му на могилі невідомого солдата генерал армії Дмитро Лелюшенко запалив вічний вогонь. Радянська анексія України тривала аж до 1991 року. У 2005 році у сквері збудували і відкрили меморіал пам'яті, викарбувавши на гранітних плитах прізвища понад 2000 кам'янчан, полеглих у Другій світовій. У 2014 році після анексії Криму та початку антитерористичної операції кам'янчани почали виступати з ініціативою демонтажу танка з радянською символікою. Але зробили це тільки після повномасштабного вторгнення Росії на територію України у 2022 році.
Того ж року колишній сквер танкістів перейменовано на сквер героїв. Сьогодні там фотографії захисників, які полягли за волю, незалежність та територіальну цілісність України. Тому День визволення Кам'янця-Подільського став одночасно днем вшанування пам'яті тих, хто поклав життя на вівтар майбутньої перемоги. Їхні імена навічно закарбовано у пам'яті сучасних і наступних поколінь.